Добрий вечір. Будемо проходити далі жахастик. Звір всередині. Цікаво. Цей чувак сильно в туалет хотів, що так назвали «Звір всередині». Частина третя. Старий будинок моїх батьків, куди ми з Емою вирішили переїхати, приховує більше таємниць, ніж я міг би собі уявити. Під однією з дошок на підлозі на горищі я знайшов захований щоденник Ніколаса Гайда. І його читання просто заморозило у мене кров. Я не знаю, чи ці моторошні уривки описують реальні події, чи це просто божевільні марення, вигадані цим Ніколасом. Ну, давайте подивимося, узнаємо. Куди я попав? Де тут вихід? Самому цікаво. Так, будь ласка, вибачте одну хвилиночку, я не бачу чата в Ютубі. Тепер бачу. Все, поїхали. Сканер, наче чужого шукаємо. Чи хижака. Від сосни іголочку.
Ну, і де цей? А, все, я згадав. Воно тут всередині цієї будівлі. Ось. Не хочеш? Через це як я. О, щось є. І що це таке? Аномалія знайдена. Що ця аномалія дає? А, мені її треба знищити. Що це за полоски по краю екрану бігають? Що вони означають? Піу. Піу. Не вбиваєш? Не хочеш. А ти, падлюка, долітаєш.
Who is he? What did he hide here?
Що ти там ховаєш?
A hunting knife.
Вау.
Someone must have used it recently and tried to hide it there. I'll take it, just in case.
Get into.
Time to go back to the barn. Maybe I can find a side entrance.
Потрапити до ставка. Нова мета — потрапити до ставка. А, ніж є, я можу не перерізати.
Дружба 2. Тут ще є цікаво. На Half-Life 2 похоже. Нічого нема. Капець, тут нічого нема. Чудово, чудово.
I need to try to get inside.
Що тобі потрібно попасти всередину? І як ти це зробиш? Ножом будеш пиляти? Як присісти? Де кнопка присісти? А. Ні. <laughs> Ніж, мотузок з гачком, квантовий локалізатор, flashlight, ліхтарик,
The door's locked. I need to find another way in.
диск для розгадування загадок.
Мотузок. Мотузочок. Що, ні? Хочу тепер лізти. Ой, бля. Мене там зараз щось з'їсть. О, яка фізика класна. Фізик X тут самий класний. Лізу, а куди, а чого? Не знаю. О, щось страшне.
God, who could have done this? This wasn't just some poacher, more like a fucking sadistic hunter.
Оленя за задні ноги підвісили. А, оленя. Там якийсь датчик.
Wait, that beeping. It's as if it's coming from the inside. The animal is hung up on a rope. Maybe I can get up there and cut it down.
Угу. Щоб туди попасти, треба щось притягнути. О, болторіз. Берем, ні? Берем. Ще. Гір.
Це все понятно. А що він хоче? А, ні, це не то. Що за завдання в самому верху? Подивитися, оглянути тушу оленя. Чудово. А як це зробити? Ну, зрозуміло, щось треба притягнути. А що притягнути? Ага, де собака зарита.
I could use that crate to reach the ladder and climb up.
Та я зрозумів, що ти можеш використовувати, щоб добратися туди.
I should cut down the deer.
Зрозумів. Що тут ще є цікаво? Чого нема? Ладно. Переріж мене. А до чого він? А, він двері тримає. Ти, блін, догадайся. Олень тримає двері.
Шестерня це типа взаємодія. Типу взаємодія. Давай. Порийся в нього внутрішньох.
Oh, this is sick. I think I'm gonna puke.
Ну. <laughs> Запобіжник. Речі.
What's all this equipment? And why was it in... Fuck, what if the Soviets sent someone to follow us? Oh, there's the fuse.
Фуз, точно, фуз.
So the fucker who gutted the animal has also been in our house, in our basement.
Що, треба вертатися, щоб світло дати?
If this isn't a threat, then I don't know what is. At least I've got the goddamn fuse. Time to go to the basement and turn the power back on.
Так, що пише?
I don't like this. Someone's butchered a deer and the evidence suggests that sick fuck has been in our house.
Запобіжник з невідомим пристроєм. Цей запобіжник виглядає старим, але він ще справний. Хтось навмисно його витягнув, але чому? І що це за пристрій, який був до нього підключений? Зрозуміло, все майже зрозуміло. З першого разу. Вау, сонечко гріє, все зелене, тепленьке. Таке щось сикотно трохи. Пісюн. Нема нічого, нема нічого. Гаразд. О, чому ти мені не даєш вернутися туди? Пади по кругу мене навколо будинку йти далеко.
Невидимі стіни. Думав, що там за горбком?
I remember back in the day some twisted kids in the area played with the occult, but I don't think this could have been them. Besides, the equipment that was inside it looked military grade.
Не переведу, бо дуже швидко говорить.
Clearly the locals make new neighbors feel welcome. I just hope they don't mistake us for turkeys on Thanksgiving.
У мене знання англійської на рівні абетки. Зрозумів. Я йду до свого дому. Так, високо розіб'юся, а нижче нема нічого. А, от є.
I've got the fuse.
Тьо-тьо-тьо-тьо-тьо.
I better go home.
Похожий на запорожець або на москвич. Що воно таке? Йдем. Друзі, фонарик увімкнути, вже забув. Цікаво.